Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – пишу записку і смс-повідомлення. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній. Але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми навчимося писати записки та смс-повідомлення. Повторимо написання ненаголошених голосних в коренях слів. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть вісімнадцяте грудня, класна робота та слово повідомлення. Розберіть, будь ласка, це слово на звукобуквений аналіз. Зробіть йому. Так, зупиняєте відео, розбираєте, потім з вами перевіримо. Зробили. Перевіряю. Повідомлення П тверда, О голосна, В пом'якше м'яка, І голосна, Д тверда, О голосна, М тверда, Л тверда, Е голосна, Н дві, отже, подовження, і Я ми чуємо як А. Отже, порахували кількість літер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. дванадцять буковок. Скільки звуків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять зв. І складів один, два, три, чотири, п'ять. п'ять складів. Є. Так, йдемо з вами далі. Працюємо сьогодні зі сторіночкою сімдесят чотири. Прочитаємо за сідом розмову мами і сина. Дмитрику, де ти був? Грав із хлопцями у футбол. А чому ж ти мене не попередив? Я ж хвилююся. Так тебе ж не було вдома. Міг би залишити записку. А я не вмію її писати. Отже, хвилююся писати. Отже, записали, будь ласка, вправа два. Хвилююся від слова хвиля. Писати від слова пише. Хвилююся від слова хвиля. Писати тире пише.
Отже, записка складається зі звертання, повідомлення або прохання і підпису автора. Якщо ми кожному хочемо комусь залишити записку, по-перше, ми повинні, до кого ми звертаємося, кому призначена ця записка. Далі повідомлення або якесь прохання і підпис, тобто наш автор. Так, отже, подивимося, прочитаємо записки друзів, пояснимо, що ж вони пропустили. Бабусю, розбуди мене, будь ласка, о сьомій годині ранку. Що тут не вистачає? Так, правильно, не вистачає підпису. Я пішов гуляти з друзем на стадіон, повернувся близько шостої години вечора. Щебетунчик. Що тут не вистачає? Так, не вистачає хто саме, до кого звертається? Є. У суботу ми з Оленкою йдемо на каток, приєднуйся до нас, зустрічаємося у дворі о десятій годині. А тут у нас якраз не сказано ні до кого звертаємося, ні відповідно хто звертається. Отже, запишемо з вами перше, але виправимо. Вправа п'ять. Пишемо: бабусю, розбуди мене, будь ласка, о сьомій годині ранку, читалочка. Пишемо вправа п'ять. Пишемо бабусю, посередині, так, бабусю. Наступне. Розбуди мене, кома, будь ласка, кома, о сьомій годині Ранку. І підпис читалочка. Так, дайте відповіді на запитання гаджика. Чи можна надіслати записку без використання паперу? Як називається записка, передана з мобільного телефону? Чому повідомлення по телефону можна не писати, кому воно призначене, від кого? Наприклад, в відповіді можна надіслати записку без використання паперу, наприклад, за допомогою мобільного телефону або якихось так, відповідно, ноутбука, за допомогою месенджерів. Записка, передана з мобільного телефону, називається смс-ка. Повідомлення по телефону можна не писати кому від кого, бо воно надіслано з особистого телефону на особистий телефон, або, відповідно, на якийсь контакт або пошту. Так, отже, наприклад, читалочка, приходь у суботу на каток, зустрічаємося о дванадцятій годині. Будуть всі наші друзі. Родзинка. Прочитаємо з вами повідомлення гаджика. Допоможимо йому дібрати перевірні слова до поданих. Підкажіть, яку букву Е чи И треба писати в словах? Читає чи читає? Читає. Так, темніє чи темніє? Темніє, синіє чи синіє? Синіє, видніється чи видніється? Видніється, дивуватись чи дивуватись? Дивуватися, замерзати чи замерзати? Замерзати. Читає від слова прочитаний, темніє від слова темно, синіє, синька, видніється, видно, дивуватися, диво, замерзати, мерзне. Отже, запишемо вправа вісім та наші слова. Пишемо вправа вісім, читає, тире, прочитаний, кома, темніє, темно, синіє, синька, Видніється, видно. Дивуватися, тире диво, замерзати, мерзне. Отже, Оксанка гукнула з сусідської кімнати. Тато, я зараз надсилаю тобі термінове смс-повідомлення. Тато посміхнувся. Донечко, краще скажи мені його вголос. Чому саме посміхнувся тато? Тому що наша Оксанка казала, що вона зараз надійшле дуже важливе смс-повідомлення. Так, в яких надсилають, в яких випадках надсилають смс-повідомлення? Коли люди знаходяться на відстані, так, і не можуть от сказати один одному. Так, ваше домашнє завдання буде сторіночка тридцять п'ять в три тисячі завдання. Потрібно поставити Е або И. Я впевнена, ви з цим завданням впораєтеся, все у вас вийде. До побачення та гарного вам дня!